Сьогодні в мене по плану розсадка ось такої трави. Це Імперата Ред барон. Так вона зараз виглядає. Трішечки я вже тут порозсаджував, вона так в мене рясненько була. Зараз вона просто зелена, але восени вона починає красніти і така вже червона-червона стає туди до морозів. Зиму відстояла, весною воно обрізали і все зашибісь. Розвивається вона, як на мене, дуже схоже, як пирій. А ну, вилазь. Ось така коренева система. Ну, дійсно, хто стикався, я думаю, стикались всі на своїх ділянках, наче як пирій. Ось іде така корінь, дає такі гілочки в сторони і потім наверх вилізає. І також вона реально як пирій. Будьте обережні, коли садите. Просто такої бордюрної стрічки, якщо не сильно глибока, її буде недостатньо, вона пролазить навіть під цією стрічкою і може пробивати, і в мене так і було, на жаль, не зняв, пробиває агроволокно і повилазила тут, тут. Так що огороджуйте таким чимось більш глибоким. Ну, я думаю, металом не потрібно. Може, якось просто стрічку поглибшу. А так взагалі дуже класна рослина, невибаглива взагалі, де я бачив, навіть росте у воді. <laughs> Дійсно в ставочку. Я ще не практикував, може й спробую, але це для мене було відкриття. Дуже така цікава штука. Так що ось такі мої спостереження та й поради. Будьте здорові!